Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як наші захисники Азовсталі, а саме азовці, які на даний час знаходяться в полоні в Російській Федерації. Також ви дізнаєтесь, що спільного між азовцями та зерном, яке Україна вивозить сотнями тонн за кордон. Ну а під кінець відео, як завжди, ви побачите, що ми могли б вже давно спасти наших захисників. Але чому влада цього не робить? Можливо, вона просто про це не знає. Тому, друзі, давайте разом стукати у ці двері владних кабінетів через ЗМІ, через громадську та суспільну думку. Бо, на превеликий жаль, в суспільстві ця тема чомусь затихла. Нагадуємо, що усі ті люди, які допомагають нам фінансово, вони являються співавторами нашого каналу, тому що ми виходимо завдяки вам. А усі ті, кому не потрібна правда, можуть з легкістю відкрити канали та дивитись єдиний марафон. До речі, там все добре та чудово, але в нас не все так добре, тому що є дуже багато проблем, які ми з вами, як українці, зобов'язані вирішувати. Також зобов'язані стукати в двері влади для того, щоб вони починали хоча б щось вирішувати. Ми вважаємо, що замовчувати проблему ні в якому разі не можна. Навпаки, її треба піднімати і знаходити вихід з цієї ситуації. До речі, 90% усіх наших глядачів, а це понад 5 мільйонів людей, не підписані на наш канал. Тому, друзі, обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк цьому відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. Бо ж саме таким чином ми усі з вами зможемо достукатись до влади, і влада змушена буде почути нас, наших журналістів та як наслідок весь український народ. До речі, менше ніж за 2 місяці, а саме стільки існує наш канал, нас подивилось вже 12 мільйонів людей. І це чудова цифра, друзі. Оскільки разом з простими людьми нас також дивляться спеціальні служби в Україні, і саме вони реагують на ті чи інші правопорушення, про які говорить наше інформаційне агентство. А якщо ви один із тих, хто хоче, щоб правди було більше, ви можете підтримати наше інформаційне агентство «Медіакор» своїми донатами, адже ми виходимо саме завдяки вам. Реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Ну а ми поїхали далі. Так ось, всі вже чули, що було в Оленівці, І як насправді Російська Федерація знищила наших військових. Разом з тим, дуже багато наших військових азовців залишились в полоні, і на даний час ніхто насправді не знає, як вони там живуть, якщо це можна назвати звичайно життям. Разом з тим Україна вивозить з своїх портів зерно, яке, до речі, вона б могла виторгувати за оцих от азовців. І не поспішайте казати, що це неможливо. Давайте разом подумаємо. Адже так чи інакше, усі обміни наших військовополонених були здійснені за, в тому числі, сприянням Америки та інших країн Заходу. І саме Америка та західні країни тиснули на Україну, щоб та постачала своє зерно в інші країни. Таким чином, як вже неодноразово заявляли американські політики, Америка та інші західні країни хотіли спасти мільйони людей від голоду. А тепер вдумайтесь на хвилинку, наші військовослужбовці, які знаходяться в полоні, змушені терпіти знущання, а ми вивозимо зерно. І вивозимо ми це зерно не так за потреби України, як за потреби інших країн. От цікаво, коли ми вже з вами будемо ставити свої інтереси національні вище за інші інтереси. То чому українське керівництво не сказало, що однією з умов вивозу зерна є звільнення наших азовців? Тільки той, хто не слідкує за ситуацією в світі, не розуміє цього, адже в даному випадку можна було б таким нехитрим способом виторгувати в Америки та іншої світової спільноти як мінімум повернення військовослужбовців та надання достатніх засобів захисту. До речі, Америка та інші країни зобов'язані це зробити, оскільки є меморандум, який підписаний в Будапешті. Ми вже про це неодноразово говорили. Або ви виконуєте свої зобов'язання, або меморандум вважається недійсний. Тому за недійсним меморандумом Америка та інші країни зобов'язані повернути Україні всю ядерну зброю. Або ж ви надаєте те, що передбачено в цьому меморандумі, тобто достатнє озброєння, і забезпечуєте незалежність та суверенітет України, визнаний ООН в тих кордонах, які були передбачені станом на 1991 рік. Але ж, на жаль, люди цього читати не хочуть і знати міжнародне право тим більше не хочуть. І, до речі, як показує практика, якби Україна поставила таку умову, то шанси витягнути наших військових з полону збільшилися б в декілька десятків разів, адже своїм зерном Україна спасла практично весь світ.
То чому взамін Америка не могла б домогтись дипломатичним шляхом як мінімум повернення частини військовослужбовців, а можливо й всіх? Дехто скаже, що це неправильно, адже інші люди також мають право їсти. Так, мають право їсти. Але, друзі, ми також маємо право на виконання тих умов в Будапештському меморандумі. А на жаль, як ми бачимо станом на сьогодні, він виконується частково, а не в тій повній мірі, в якій він повинен бути виконаний. І, до речі, ми не говоримо, що завдяки зерну ми б могли спасти наших військовослужбовців. Але, друзі, будь-яку можливість для спасіння наших хлопців ми не маємо право відкидати. Бо коли Америка отримує все те, що вона хоче, а в цій сфері вона чітко хотіла, щоб Україна вивозила зерно для потреб світу, то Україна могла б, як ми вже зазначали, хоча б заявити про це публічно, що ми вивозити нічого не будемо, допоки не буде виконуватись той меморандум, який ми підписали, і завдяки якому у нас забрали 80% усього ядерного потенціала тодішнього СССР. До речі, це було в Україні. Оскільки Путін розуміє тільки силу і інші методи на нього не діють, то в разі знаходження в Україні ядерного озброєння вряд чи він міг би напасти на нас. Але спочатку нас роззброїли взамін на якісь гарантії, на якусь бумажку, яку сьогодні, до речі, виконувати світ не хоче, а Україна чомусь зобов'язана дбати про весь світ. В будь-якому разі, друзі, як би там не було, давайте разом стукати, давайте разом підганяти нашу владу для того, щоб вона спасала наших українців з полону. Бо якщо ми цього з вами не зробимо, то наші хлопці можуть повторити долю тих наших військовослужбовців, які загинули в Оленівці. І пам'ятайте, наші сім'ї та ми з вами живемо завдяки їм, тому ми не маємо права мовчати. Слава Україні! Обов'язково підпишись на канал, адже тільки разом ми сила.